Ну.
Поснимать.
Щоб було.
Еще я что хотел вам сказать, как мы планировали. Он сюда, когда заходит...
На этом аппарате.
Да, на вот этом аппарате, на этом мониторе и на этой стойке. Поэтому все будут как бы там, отсюда. Да, давайте я заберу отсюда еще одну карту.
Но они будут без штативов, ребята.
По-любому, ми їх нікуди звідси не винесемо.
Давайте вот так. И он вот этот ракурс, он будет здесь, и отсюда вы, а потом сюда.
Вы никому не мешали. То есть вот тут вот в этом пространстве бегать никто не должен, потому что тут презентация, да? Идеально, конечно, что где-то с той стороны, но как у вас получится, не знаю.
Я стану перед тобой.
Да, буде презентація, так. Не знаю, чи лазерна чи так. Ні, ниже. Там дальше.
9 році. Його сюди привезли. Ну, це був жах. Звичайно, надали там допомогу, все інше, але і сьогодні, зверніть увагу, бачите, це коритного типу спеціальний лінолеум. По правилам санітарно-гігієнічним не може бути в лікувальному закладі плінтусів. Тому що якщо плінтус, то значить, що там завжди є інфекція. Отакого коритного типу це, в принципі, європейський світовий досвід. І оце спеціалізований, знову ж таки, лінолеум. Тож він це не офісний, це справжній медичний лінолеум.
І переходимо в реанімаційний зал.
Працівники тут. Має ще приїхати лікар, який російськомовний, представник Дрегера, який зараз працює в Еміратах. І 13 березня він приїжджає сюди, і ще буде у нас тренінг, це адаптація цього всього обладнання під конкретні хвороби, під конкретні стани пацієнта, які варіанти будуть, ми ще будемо вчитися довго. Це швидко так не вийде у нас.